У це складно повірити, але у наш час надзвичайно швидкого інтернету та епохи, коли усі можливі технології переходять у онлайн, існують люди, які все ще купують контент на фізичних носіях. У часи, коли, придбавши нову сучасну комп'ютерну техніку, ви просто не знайдете на її корпусі пристрою, щоб запустити будь-який фізичний носій інформації, все ще існують люди, які такими технологіями активно користуються. Почувши такий опис, вам неодмінно стане цікаво, хто ж вони, хто ці безумці та диваки? І відповідь буде дуже проста – це ретро-геймери. Це категорія гравців, яка не обмежує себе у виборі і не цурається знайомитись із проєктами усіх ігрових епох, адже добре розуміє, що роздільна здатність, кількість полігонів та інші технічні характеристики – це лише цифри, і справжня суть та душа проєктів із ними не пов'язані. Це люди, які не просто споживають контент, але й заглиблюються у його історію. Вони добре знають, що хороші ігри, як і інші хороші речі, не мають терміну придатності та строку давності. Запитавши у ретро-геймера, для чого він купує ігри на дисках та картриджах, він впевнено відповість, що це історія, до якої можна доторкнутись, минуле, яке можна тримати у руках. Пошук цікавих тобі ігор для певної платформи, їх придбання та колекціонування – це надзвичайно захопливий процес. Часом не менш цікавий за власне проходження гри, адже кожна коробка та картридж – це окрема історія. А ще це лотерея. Ні для кого не секрет, що інколи ігри попередніх поколінь можуть стати рідкісними артефактами і в окремих випадках починають коштувати просто неймовірно великих сум. І в глибині душі кожен колекціонер та й просто гравець, якому цікаво заповнювати пробіли дитинства і знайомитись із іграми, які були недоступні для нього у свій час, сподівається, що хоча б одна гра у його домашній колекції колись стане неймовірно рідкісною та зробить його багатим. Звичайно, за умови, якщо він захоче її колись продати. Я збираю свою колекцію відеоігор вже понад 10 років і добре знаю, що ціна кожної гри з моменту її придбання мною змінювалась неодноразово. Одні ігри стали значно дешевшими, бо все більше гравців втрачали до них інтерес, або просто гра знову стала доступною у цифровому варіанті за доступною ціною, що майже завжди призводить до зниження ціни на фізичну копію. Інші ж навпаки здорожчали, бо чим більше років пройшло з моменту їх виходу, тим менше доступних ліцензійних копій залишилось. Слідкувати за кожним окремим випадком цікаво, але ще цікавіше дізнатись, скільки ж коштує уся твоя колекція загалом. На наше щастя, сьогодні існує можливість приблизно оцінити вартість наявних у мене ігор.
Звичайно, оцінити усі ігри для усіх платформ у одному відео – це завдання складне, бо їх досить багато. Тому в межах цієї історії ми сфокусуємось в рамках однієї платформи PlayStation 1. Ліцензійних дисків для неї у мене не так і багато, лише 18, але і цю кількість сміливо можна називати колекцією. Для того, щоб дізнатися ціну кожної окремої гри, я скористаюсь сайтом PriceCharting, який створений для того, щоб каталогізувати власні колекції, слідкувати за цінами та продавати відеоігри і інші цікаві речі, колекційні картки, комікси, набори Лего та багато іншого. Функціонал у нього великий, але нам знадобиться лише дві функції: створення списку за платформою та можливість дізнатись, за якою ціною продавались інші копії наявних у мене ігор у плюс-мінус такому ж комплекті та стані на eBay. Для цього я додав кожну із наявних у мене ігор до списку, враховуючи регіон, видання, комплект, стан диску та коробки. Усі ці параметри впливають на ціну та допоможуть нам орієнтуватися серед сотень схожих вже проданих позицій. Більшість наявних у мене дисків у повному комплекті, тому в рядку ви бачите параметр CIB, що означає Complete in Box. Повний комплект – це коробка, диск з грою та мануал. Додавши до таблиці усі 18 наявних у мене дисків, я отримав повний список своєї колекції та суму, за якою було продано кожну гру раніше. Цей показник динамічний і з цікавості ви можете слідкувати за тим, як якесь конкретне видання втрачає у вартості або навпаки, зростає. І тепер ми маємо можливість дізнатись, скільки ж коштує моя колекція із 18 ліцензійних дисків для PlayStation 1 PAL регіону, яку я почав збирати понад 10 років тому. Ціна колекції на момент запису цього відео складає 212 доларів 36 центів. Багато це чи мало, нехай кожен вирішує сам. Звичайно, якщо кожну із них продавати окремо, то можна вторгувати більше, але середня ціна приблизно така. І це при тому, що купував я їх давно у різні періоди та значно дешевше. Особисто для мене вони безцінні, бо це не лише цікаві ігри, але і історія. Історія не лише гри, але й того, як кожна із цих коробочок до мене потрапила та стала частиною моєї колекції. Дивлячись на ці диски, хтось скаже, що це просто старі ігри, а я скажу, що це десятки історій, частину яких я вже розповів на каналі, а частина з яких ще чекає свого часу, щоб бути розказаними.
І якщо вже ціна та кошти стали центральною темою сьогоднішньої історії, то ось вам топ-3 найдорожчі гри моєї ретро-колекції PlayStation 1. На третьому місці повнокомплектна Street Fighter X Plus Alpha за ціною у $20. Графік продажів підказує нам, що за останні 3 роки вона здорожчала в середньому на $4. Максимальна ж її ціна була у березні 2024 року $21 25 центів. На другому місці Xena Warrior Princess, повний комплект, який вартує сьогодні $22 46 центів. Що найприємніше особисто для мене, обидві гри я у свій час придбав в Україні на сайті оголошень по 50 гривень. Це ціна без врахування доставки, але у будь-якому випадку це дуже вигідно та гріє мою геймерську душу. І найдорожча гра у моїй колекції PS1 на цей момент Legacy of Kain Soul Reaver у виданні Ricochet Collection. Її ціна $24 77 центів. І це ціна за комплект без мануалу. Якщо вірити графіку, моє видання продається не дуже часто, тому цифра основана буквально на одному продажі. Але якщо поглянути на інші версії цієї гри для інших платформ, то можна побачити, що коштують вони приблизно стільки ж. Ігри серії Soul Reaver доволі рідкісні і знайти їх досить складно, тому якщо у вашій колекції є якась із них, можете бути впевнені, що в майбутньому вони точно будуть коштувати немало. І десь у цьому переліку повинна була опинитись Final Fantasy VIII, бо це теж досить вартісна гра. Не лише через свій культовий статус, але й через те, що це гра одразу на 4 дисках. Але поки я монтував це відео, статистика оновилась і ціна Final Fantasy VIII трошки знизилась з 22 доларів та 2 центів до 18,29. Тому сьогодні вона опиняється у нашому топі лише на четвертій позиції. До речі, не завжди гра, яка вам дуже подобається і яку ви вважаєте культовою, може коштувати дорого, бо на формування ціни впливає дуже багато факторів. Для прикладу, моя улюблена перша частина Гаррі Поттера у версії для PS1 у повному комплекті коштує в середньому $10. Не дивлячись на те, що PlayStation 1 побачила світ аж 30 років тому, а більшості ігор для неї вже понад два десятки років, сьогодні у продажі все ще можна знайти цікаві ліцензійні ігри за доступною ціною. Їх придбання можна розглядати як хорошу інвестицію, так і можливість за доступні кошти ознайомитись із світом цікавих ігор минулого, із тими іграми, які можна описати терміном, що таких більше не роблять, проєктами, без яких сучасної ігрової індустрії просто не існувало б.
Який би варіант ви не обрали, сьогоднішня історія та моя невеличка колекція яскраво демонструють, що це можливо, а сам процес цікавий. Якщо вам сподобалась сьогоднішня розповідь і ви хотіли б дізнатись більше і про інші ігри моєї колекції та вартість ігор для інших платформ, пишіть про це у коментарях. На щастя, їх у мене вдосталь, як і цікавих історій. Визначивши вартість та розібравшись із іншими платформами, до яких я теж маю лише по декілька десятків дисків чи картриджів, можливо, одного дня ми дістанемось до найбільшої та найбільш вартісної частини моєї ігрової колекції – ігор для PlayStation 2, яких у мене дійсно багато. Але це станеться лише за умови, якщо вам це буде цікаво. А з вами був Андрій. Я дякую за вашу увагу, підтримку та до зустрічі у наступному відео на каналі Таємна кімната. Звичайно, оцінити у
Одному відео усі ігри для усіх платформ – це завдання досить складне, бо їх
просто багато. Кого багато? Бо їх багато. Що ти там знов наплутав? То ось вам топ-3. Забув. Бо на формування ціни впливає. Якщо вам сподобалась сьогоднішня розповідь і ви хотіли б Що ти несеш? А тепер розповідайте у коментарях про вартість та найцікавіші екземпляри вашої колекції.